Добрий день! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож у підводне морське царство. Але скажіть мені, чи може людина довго перебувати під водою? Чому? Звичайно, всім нам необхідно повітря для дихання. А чи знаєте, яке пристосування придумав французький дослідник для того, щоб довго перебувати під водою?
Це пристосування називається акваланг. За допомогою цього апарата люди занурюються на саме дно моря. Закриваємо оченята, уявляємо, що ми одягаємо акваланги і починаємо занурення в наше море. А скажіть мені, яку назву має наше море? Так, воно називається Чорним. А кого ми можемо зустріти в водах нашого Чорного моря? Так, це дельфінів, мідії, рапани, катран, хамса. А ще ми можемо там зустріти тваринку, яку ви знаєте та дуже часто бачите влітку в морі. Але спочатку відгадайте загадку. В морі синьому живе, це ясне живе желе. Не чіпайте, малюки, пальчик може обпекти. Паляничка голопуза називається медуза. Так, вірно. Влітку і восени біля берегів моря збирається багато медуз. За розмірами вони бувають і великими, і дрібними. Медузи озброєні. Під парасолькою у них є жалкі клітини. Вони схожі на щупальця. Якщо наблизитися до медузи, то вона може обпалити. Опік цей нагадує опік кропивою. Для ворогів медуз опік цей небезпечний, а для людини не так вже небезпечний, але болісний. Так що при зустрічі з великою медузою її можна тільки розглядати, милуватися, але не наближатись до неї і не чіпати її руками. Рухаються медузи за рахунок скорочень своїх парасольок.
Я хочу вам сьогодні запропонувати намалювати медузу. Але малювати ми будемо незвичним способом, а за допомогою свічки. Сподобається вам така ідея? Ну, тоді вперед. Малята, але перед початком нашої роботи зробимо пальчикову гімнастику про медузу. На ліву ручку поклали зверху праву ручку. І вийшла в нас з вами ось така медуза.
Плавають медузи в морі, і легенькі, і прозорі, камінці тверді, сяють на морському дні. А тепер положили на праву ручку лівою ручкою і знову зробили ось таку медузу. Плавають медузи в морі, і легенькі, і прозорі, камінці тверді, сяють на морському дні. Молодці, малята! Для роботи я підготувала білий аркуш паперу, простий олівець, свічечку, пензлики, фарби, склянка з водою і серветка. Ну що ж, починаємо працювати. Спочатку простим олівцем ми намалюємо медузи. Можна попросити дорослих, щоб вам допомогли, якщо вам важко. Намалюємо ще одну медузу. Тепер беремо свічечкою і по контуру притиснюємо гарненько і обводимо нашу медузу. По контуру спочатку все. Обвели. Свічечку хорошо притискуємо. Потім нашу медузу зафарбували всередині теж свічкою. Так, потім іншу. Робимо те ж саме з іншою медузою. Тепер беремо пензлик і фарбуємо все в синій колір. Це ж у нас море з вами, тому ми все зафарбовуємо синім кольором.
Це у нас з вами морське дно. Там ростуть водорослі. Ми його зробимо чуть зеленого кольору. Ось які гарні вийшли медузи в мене. Чекаю ваших робіт.